Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Volvo X C шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску. два літра дизельочок. Машина офіційна, по факту від другого власника, в дуже класному доглянутому стані автомобіль, абсолютно без ніяких зауважень. Живенька по кузову, по салону також без особливих зауважень, на оригінальних легкосплавних дисках гарненька гума, е, парктроніки задні, достатньо велике, е, багажне відділення. По задньому ряду сидіння у нас текстильний салон, але в дуже класному доглянутому стані. Світло, стерео, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, е, двісті вісімдесят чотири двісті вісімдесят п'ять пробігу, вели-, ма-, не саме велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач. Автомобіль можна оглянути на Сумській два. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Е, Автопарк, Сумська два, чекаємо вас з дев'ятої до восьмої.